Садівники, всім привіт! Багато запитує, чому така ціна на гвоздику чи на інші плодові дерева, ягідні культури, чи, можливо, квіткові дерева, квіткові рослини. Кожен садівник формує ціну по тому, як він вложує свої сили. Тобто, хтось оцінює дешево, хтось оцінює дорого. Але згадайте себе, якщо ви 2 роки вирощуєте рослини, яку би ціну ви поставили би для себе? Тобто, якщо б ви вирощували рослини 2 роки, ви продавали б рослини по 20 гривень. Я думаю, це не так. Я думаю, садівники мене зрозуміють, вложуються кошти, час, ми всі ФОПи, сплачуємо податки, і це все наростає. Тому така цінова політика рослин. Хто не згоден, може купувати в інших розсадниках трошки дешевше, ну, я не знаю. На ринку можна знайти, але там вже не буде такої сортності. Тому така ціна. Ми розсадник, який створює якість, старається для вас зробити якісно, зробити так, щоб рослини були гарні. Прижиття. Підкажемо, розкажемо, щось допоможемо. Ми всі люди, ми всі повинні допомагати один одному. Того, що щоб садівник садівника бачить здалека, щоб допомогти, розказати, показати щось. Так що, якщо у вас виникає запитання, пишіть нам просто Viber, ми вам допоможемо. Ця вся розсада була закладена пару місяців тому, і бачите, зараз вона просто стоїть. Через 2 роки бачите унікальний результат, дуже гарний, будемо підживлювати, робити гарні фотографії, робити якісний матеріал саме для вас, для споживача. Кому цікаві далі наші дії, просто підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте, будемо розказувати, показувати.